Сила волі українського народу непереборна. Вона змушує його встати з колін і здолати усіх ворогів незалежно від складнощів та випробувань. Український народ завдяки своїй непохитній силі волі переборе будь-які перешкоди, бо в наших серцях палає вогонь незламності та незалежності. Кременчуцькі новини в ефірі. Головні новини міста далі. Наступні два тижні забезпечувати жителів Марганцю на Дніпропетровщині питною водою буде кременчуцький спецавтомобіль комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» з водієм-добровольцем Олександром Богданом. Подробиці далі.
Що вирізняє українців з-поміж інших – готовність допомагати один одному у біді. Кременчужани тому підтвердження. Сьогодні Кременчук відправляє машину для розвозки питної води у Марганець. Це одне з міст Дніпропетровщини, що постраждало через підрив росіянами Каховської ГЕС.
Громада Марганця звернулася і просить допомогти з питною водою, тому що близько п'ятдесяти тисяч людей зараз позбавлені можливості отримувати чисту питну воду внаслідок фактично терористичного акту, який здійснила Росія на греблі Каховського водосховища. Вода пішла, і водоканал не може брати воду з того джерела, яке раніше використовували.
Водій-доброволець Олександр Богдан працює на ка пе «Кременчук-Водоканал» понад двадцять років. Наступні два тижні він розвозитиме воду мешканцям Марганця. Чоловік відзначає, що не може бути байдужим до біди земляків.
Людям же ж постраждалим будемо розвозити по городу. Вода подається і на верх, там насос стоїть. І люди відра можуть набирати, кому як треба буде.
А чому прийняли таке рішення?
Ну, треба ж виручати людей.
Цей сучасний спецавтомобіль обладнаний так, що п'ятеро людей можуть одночасно набирати воду з нього. Міський голова Віталій Малецький подякував комунальнику за чуйність та мужність.
Зараз ця сучасна машина для розвезення питної води вирушає разом з командою на Марганець і кілька тижнів буде допомагати громаді. Дякую нашим працівникам, які добровільно погодились поїхати і підтримати. Дякую вам. Головне, бережіть себе і робіть свою роботу так же гарно, як ви робите її в Кременчуці.
Міська влада Кременчука налаштована здійснювати такі гуманітарні рейси, доки співвітчизники матимуть у цьому потребу. Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Аби кременчужани взимку не замерзли у своїх квартирах, працівники ка пе «Теплоенерго» турбуються про оновлення міської системи теплопостачання до початку опалювального сезону. Подробиці робіт дивіться далі у сюжеті.
Як тільки закінчився опалювальний сезон, кременчуцькі комунальники одразу ж починають підготовку до наступного. Проводять гідравлічні випробування для виявлення проблемних ділянок тепломережі, усувають виявлені дефекти та ремонтують обладнання в котельнях і теплових пунктах.
За адресою старшого лейтенанта Кагали п'ятдесят п'ять та п'ятдесят один між будинками виконує, після гідравлічного обстеження виконується заміна Участку трубопроводу опалення частково і заміна трубопроводу гарячого водопостачання. По опаленню частково будуть замінені нові труби, буде проводитися гідроізоляція труб, покраска, ізоляція труб.
Фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» проводять перевірку всієї системи опалення міста та виконують заміну труб на нові з сучасних матеріалів.
На території регіонального центру професійної освіти номер один виконуються роботи з проекту «Енергоефективна Раківка» по заміні ділянки трубопроводу від Ц Т П двісті сорок вісім до теплової камери один А.
Комунальники зазначають, що роботи по всьому місту вистачає, але попри погодні умови напередодні роботи з оновлення мережі теплопостачання ведуться згідно з графіком.
Ми з вами знаходимося зараз на кварталі номер сто тридцять сім. Під час проведення гідравлічних випробувань було виявлено порив центрального опалення на поливальному трубопроводі діаметром сто п'ятдесят дев'ять. Виконуємо повне обстеження трубопроводів і тоді буде прийматися рішення щодо їх заміни в повному обсязі або частково.
Минулого тижня фахівці комунального підприємства замінили двісті шістдесят один метр трубопроводу, відремонтували двісті двадцять метрів ізоляційної оболонки та здійснили десять ремонтів запірної арматури. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З приходом теплих днів у Кременчуці починає зростати кількість фактів травмування дітей та підлітків. Кременчуцькі правоохоронці нагадують батькам та підростаючому поколінню правила поведінки на воді, дорозі, в громадських місцях та побуті. Детальніше вже за мить.
З настанням теплого періоду та початком літніх канікул зростає і кількість фактів травматизму дітей. Лише за останній період до Кременчуцького районного управління поліції надійшло декілька викликів про самотравмування малолітніх та неповнолітніх дітей.
В Кременчуцькому районі на дитину накинулася їхній собака, коли дитина підійшла до тарілки, з якої харчується відповідна тварина. В Крюківському районі, коли мама з дитиною проходила по вулиці, намагалися підійти до коня, останній травмував також дитину. Була інформація в соціальних мережах, коли дитина на одному з пляжів травмувалася біля зонтику металічного. Відповідно, всі факти зареєстровані та за ними ювенальні поліцейські проводять перевірку.
Влітку на проїжджій частині міста все більше дітей та підлітків пересуваються на велосипеді або самокаті. Проте навіть найменше порушення правил дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків. Аби цьому запобігти, у Кременчуці створено рейдові групи.
Створено рейдові групи, як з числа патрульних поліцейських, числа наших ювенальних поліцейських, а також спільно з працівниками Д С Н С наразі проводиться робота в даному напрямку. Так як маємо факти, коли Діти є учасниками дорожньо-транспортних пригод. В Кременчуцькому районі, в Глобино і так далі є факти травмування діток на самокатах, велосипедах та мопедах. Відповідно, ювенальні поліцейські долучаються до перевірок, встановлюють всі обставини і в разі, якщо виявлено факт того, що є факт невиконання батьківських обов'язків, батьки притягуються до адміністративної відповідальності.
На жаль, влітку збільшується кількість випадків травмування дітей в результаті відкритих вікон. Москітна сітка на вікні не врятує. Вагу дитини цей бар'єр не витримає та не зможе уповільнити швидкість падіння.
Згадайте про безпеку, встановіть відповідно вікна на провітрювання. Якщо у вас в помешканні перебуває малолітня дитина, новонароджена дитина, ні в якому разі ігри на підвіконниках, ігри дітей самих в помешканні заборонено, тому що в подальшому такі випадки травматизму плачевні, коли дитя, перебуваючи без нагляду, дитя грається на вікні, відкриває само вікно і в подальшому опирається на москітну сітку та опиняється на землі.
Алкоголь та цигарки неабияк притягують інтерес неповнолітніх. До Кременчуцького районного управління поліції часто надходять повідомлення про отруєння підлітків підозрілими речовинами.
Це займає також одне із перших місць, коли медики повідомляють на лінію сто два, що підліток госпіталізований в тяжкому стані, отруєння невідомою речовиною. З'ясовуємо ситуацію, з'ясовуємо, хто продав підлітку алкоголь, і був факт отруєння алкоголем і дівчини. Було встановлено торгівельну точку та в подальшому притягнуто до адмінвідповідальності.
Також ювенальна поліція наголошує, шуміти після двадцять другої години заборонено. Особливо це стосується поведінки підлітків біля під'їздів та в громадських місцях.
Паління, в тому числі і електронних сигарет, ругань, алкоголь і так далі. Відповідно, нагадуємо батькам, що якщо такі факти виявлені, відповідно є реєстрація і матеріалами також займаються ювенальні поліцейські. В даному випадку, якщо це неповнолітня дитина і її застали під час паління, під час вживання алкоголю або ж інших фактів в громадському місці, відповідно відповідальність також понесуть батьки за невиконання батьківських обов'язків.
Правоохоронці спільно з працівниками Де Ес Ен Ес регулярно проводять профілактичні рейди біля водойм, аби нагадати кременчужанам про правила поведінки на воді задля запобігання трагедій.
Де Ес Ен Ес і ювенальні поліцейські вручають навіть пам'ятки батькам для того, щоб вони не допускали перебування дітей біля водойм самим. Факти були, коли підлітки і маленькі діти лишилися біля водойми і в результаті потягло тяжкі наслідки. Згадайте, нагадайте, відновіть в пам'яті дитини, що і як потрібно робити.
Найчастіше діти травмуються, якщо залишаються без нагляду дорослих. Правоохоронці звертаються до батьків та закликають посилити контроль за безпекою дітей.
Дитині потрібно роз'яснювати Елементарні правила безпеки, як поведінки в побуті, так і на вулицях. Щоранку візьміть собі за правило, нагадуйте, цікавтесь, де дитина, з ким дитина, як вона ходить до водойми, що вживає і так далі. Інколи елементарне спілкування з дітьми в подальшому дає результат, що дитина може себе захистити, розказати своїм одноліткам про те, як не потрібно робити і як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації.
На жаль, достатньо хвилини неуваги, щоб втратити найдорожчу людину. Тож не залишайте дітей без нагляду біля місць та об'єктів підвищеної небезпеки – колодязів, вікон, водойм, ям, недобудов та підвальних приміщень. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
чотирнадцятого червня на сцені міського палацу культури виступили учасниці колективу Excellent Dance з номерами, які готували від початку повномасштабного вторгнення. Детальніше про звітний концерт дивіться у наступному сюжеті.
Класична та сучасна хореографія, гімнастика та акробатика. Кременчуцькі танцюристки запалили сцену міського палацу культури. чотирнадцятого червня на головній сцені міста відбувся звітній концерт хореографічного колективу Excellent Dance.
Приблизно зі ста чоловік залишилося, ну, мабуть, чоловік двадцять. Далі потім ми зіткнулися з усіма труднощами, які виникають під час війни. Це відключення світла, це тренування у бомбосховищах, це просто коли немає опалення. <laughs> Тобто зіткнулися з цим всім, але все ж таки сьогодні ми робимо звітній концерт. Ми за цей навчальний рік ми зробили більше двадцяти танцювальних номерів і сьогодні готові їх представити. Всі номери зовсім нові.
Учасниці Excellent Dance присвятили заняттям танцями більшу частину свого життя і поділилися, чому їм подобається цей напрям.
Я займаюся сім років танцями, ну, шість з половиною. Я обрала цей напрямок, тому що я з самого дитинства хотіла танцювати, і мені це дуже подобалося, тому що там багато різних рухів, і тому що у нас дуже гарна тренерка.
одинадцять років вже я займаюся танцями. Чому? Ну, тому що мені це подобається. Все життя мріяла виступати на великій сцені.
Я займаюся шість років танцями, обрала цей вид танців, тому що мені дуже подобається та я дуже люблю виступати на сцені.
Юні артистки готувалися до виступу більше року. За цей час вони стикнулися з багатьма проблемами через повномасштабне вторгнення. Але попри всі складнощі підготували більше двадцяти нових номерів для глядачів.
Це сирени, мабуть, це найперше таке, що ходили і у підвали, і, ну, а так, так.
Тренувалася в підвалах.
А так, загалом витримали і ось ми готові.
Через війну в Україні чимало учасниць колективу поїхали за кордон, тож склад Excellent Dance дуже змінився.
Ми багато тренувалися, перетанцьовували танці.
Багато повторювали.
Які танці сьогодні будуть? Які номери?
Афроджаз та сон. Афроджаз він більше енергічніший. Мені таке більше подобається. У мене сьогодні першим номером афроджаз. Там ми з дівчатами танцюємо зебри і тигри. А сьомим номером у мене дует з Елею «Якби мала крила». Там ми танцюємо про війну. І останнім номером у нас сон.
Завдяки наполегливим тренуванням три рази на тиждень артистки, крім колективних виступів, підготували і сольні номери.
Зустрічалися на пів сьомої години та тренувалися. Бувало, зустрічалась в інші дні, підготовлювалася. Мій сольний виступ – це про Париж, як дівчинка побачила квітку та згадала, як вона мандрувала в Парижі.
На цьому тренування дівчат не закінчуються. Влітку танцюристки продовжують готуватися, аби з нового навчального року знову радувати глядачів своїми виступами вже з новою програмою.
У нас літо завжди активне дуже. От ми зараз відпрацьовуємо звітній концерт і з понеділка заходимо на інтенсив. Дві неділі інтенсиву, потім буквально два тижні перерви і знову починаємо готувати нову програму танцювальну на новий, на новий навчальний рік.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Український народ з великою силою волі протистоїть усім ворогам, незламно захищаючи свою незалежність та культурну спадщину. Через витривалість і впертість ми здатні подолати будь-які перешкоди та зробити неможливе. Слава Україні!